Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог ЗМІНИ, яким ви будете раді думати тільки про себе. А я вже продумала про вас. Вау, що за знаки! І чекаю вас двадцять другого вересня на Ібіці. Кількість місць обмежена. Пишіть мені в лічку, зажимо по повній. І так, до вас іде туз пентаклів. Феєчки мої, це дуже крутий знак. Підписуйтесь на мене, ставте плюсики, зберігайте відео, тому що раніше, коли випадав туз пентаклів, розклад закінчували. Чому? Тому що ця карта говорить про те, що до вас йде те, на що ви навіть не могли очікувати ні в якому разі. Тобто ви про щось мріяли, але не в такому обсязі і не в таких масштабах. Мені дуже подобається моя укладка нарешті, ви ж знаєте, дуже рідко, тому я ось так от. А про що ви, вищі сили? М-м, король Пентаклів, ура! Я знаю, як багато з вас хоче чоловіка стабільного, надійного, чоловіка, з яким можна побудувати стабільні, надійні відносини, але це потрібно не кожній жінці. Я не хочу, щоб ви зараз тут піддавалися всі під це. Бо ви самодостатні сама по собі, але він йде до вас, цей чоловік. Якщо у вас є чоловік, то ваш чоловік може почати змінюватися до такого статусу. А що ж це за король Пентаклів, вищі сили? Можна про нього більше? Карти кажуть, це чоловік, з якому, з яким ви були в паузі. Вибачте, сонечки, але у когось це минулий чоловік. І ця пауза вже так затягнулася, що вже кінець цієї паузи. Так, це чоловік, якого, якого без вас нічого не радує. Так, це чоловік, який був у відлюднику, але зараз він виходить з цього стану. Чоловік, який з вами боровся і самою собою він боровся, тому що почуття до вас були. Але все, кінець. Так, так, так. Я просто настільки розширила, що дивлюсь і перегорнуті карти, але зараз у мене таке відчуття, що я хочу подивитись по прямим. Давайте ще про цього чоловіка. Ну що, дівчата? Король Пентаклів і королева Пентаклів. Ні одної мечової карти нарешті в нашому розкладі. Ви в однакових енергіях. Ви пара.
Він бачить вас, жінку, з якою хоче побудувати стабільні, надійні відносини. І феєчки мої, хто приїде на святкування мого дня народження на Ібіцу, на віллі, де будуть круті краєвиди, там буде багато практик, і одна з них буде практика, яка працює реально езотерична і підтримана вищими силами. Це практика для тих, хто хоче зустріти свого нареченого. Тож чекаю на вас, кількість місць обмежена.